Продовжуємо працювати для вас. Нагадаю, що команда телеканалу «Рада» сьогодні в ефірі до 12-ї. Олена Морозова в студії новин. Вітаю вас. Українська делегація вже прибула до Стамбула для зустрічі з представниками РФ. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. Другий раунд переговорів попередньо має стартувати сьогодні в другій половині дня. Нашу делегацію очолює міністр оборони Рустем Умєров. Російські загарбники на Сумщині намагаються розширити зону бойових дій. У Держприкордонслужбі зазначили, окупанти обстрілюють регіон кабами та дронами, а потім наступають малими групами.
Виключно піхотні групи. Інколи вони намагаються прорватися на квадроциклах, на мотоциклах для того, щоб використовувати швидкість, максимально можливо просуватися вглиб території України, закріплюватися, ховаючись в норах, в різних посадках і чекати подібного підкріплення для того, щоб, накопичившись, вже розширювати зону боїв і атакувати позиції українських воїнів.
Понад 500 ударів по Запорізькій області завдали росіяни протягом минулої доби. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Били з авіації, безпілотників та реактивних систем залпового вогню. Унаслідок атак зареєстровано 56 звернень людей про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури.
Ворог цілив суто по цивільній інфраструктурі і, на жаль, вбивав наших людей. Три людини загинуло, багато людей поранено. Тож ворог продовжує саме цивільне населення тероризувати своїми невлучними обстрілами, тому що ворог не може зробити ліквідацію наших військових, зробити ліквідацію наших складів, а б'є суто по цивільній інфраструктурі. Саме такими є наслідки.
Шестеро людей, серед них дитина, отримали поранення унаслідок ранкового обстрілу росіян Харкова. Про це повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов. Каже, росіяни завдали по місту удари балістикою та безпілотниками. Пошкоджено будівлю цивільного підприємства та кілька приватних будинків.
По Холодногірському району міста Харкова постраждало цивільне підприємство, яке виробляло підйомники. Крім цього, постраждали приватні житлові будинки, більше 20 приватних житлових будинків постраждало. Є житлові будинки, які зазнали дуже серйозних руйнацій. Були дві балістичних ракети. Це по Київському району міста Харкова. Одне було влучання в дорогу, інше влучання біля житлового мікрорайону. Постраждали багатоповерхівки. Зараз працюють наше комунальне підприємство.
Реконструкцію укриття завершили у Полтавському вищому міжрегіональному професійному училищі. І тепер це не просто сховище на випадок повітряної тривоги, а повноцінний простір, пристосований і для навчання. В укритті є усе необхідне. У разі небезпеки учні і викладачі можуть там перебувати та не переривати навчальний процес. Хто допоміг з ремонтом та за який час упоралися, Анна Ружін розповість.
Назар опановує професію монтажника гіпсокартонних конструкцій. Юнак зізнається, завжди мріяв працювати руками, проте раніше навчальний процес часто переривався через повітряні тривоги. Укриття в закладі було, однак там тільки ховалися від загроз, без можливості вчитися. Та після реновації профтехучилище отримало повноцінний простір, де і комфортно, і безпечно.
Зараз зміна на краще, бо раніше тут було прохолодно, вода підіймалася. Ми сиділи в сирості й холоді, ніякі уроки не проводилися, навчання не проводилося. А зараз все комфортно і дуже зручно.
В оновлених аудиторіях проводитимуть і уроки, і виробничі навчання, навіть під час повітряної тривоги.
Зміни хороші. Зробили якісний ремонт. Тоді не було можливості навчатися в укритті, а тепер є.
В училищі навчається 1385 учнів. Тут зізнаються, потребували укриття, де можна облаштувати навчальні аудиторії. Минулоріч навчальний заклад зазнав руйнувань через ворожу ракетну атаку. Допомога прийшла від міжнародних партнерів.
А потім швейцарський уряд прийшов нам на допомогу. Якщо чесно, ми наскільки вже тільки вірили в чудо. І наш навчальний заклад, наскільки нам важко було все, і відновлювати вікна, все, але коли до нас прийшли з пропозицією і з тим, що вони нам зроблять аудиторії тут в укритті, тому що воно було і непогане так з виду, але це не те, що відповідало б сучасним нормам для навчання дітей.
Реконструкцію цього укриття в Полтаві підтримав проєкт ЕДАП. Це українсько-швейцарська ініціатива, яка розвиває професійну освіту у будівельних спеціальностях.
Метою реконструкції укриттів є не сама споруда, а те, щоб діти могли приходити і навчатися в школах. Ми зараз зосереджуємося на містах, будуючи 9 підземних сховищ, які розташовані переважно у прифронтових регіонах, як Харків, Запоріжжя, Одеса, Чернігів і навіть Полтава. Зараз ми працюємо над 9 укриттями. Ми вже завершили 6 і повинні завершити до середини червня всі, включно з Харківським.
Укриття перебудували усього за 4 місяці. Замінили всі комунікації, зокрема провели нову мережу водопостачання та каналізації, встановили вентиляцію, опалення, інтернет, освітлення, пожежну сигналізацію. Також облаштували сучасні санвузли, зробили нову підлогу, закупили нові меблі.
Було спрямовано 4,5 мільйони гривень. Загальна площа укриття, яке оновлювалося, було 210 метрів квадратних. Повністю робилися інженерні мережі, повністю Великий демонтаж стін був. Мається на увазі, що там було оздоблення з каміння зроблено, це все демонтували, виносили і робили заново все оздоблення.
В адміністрації профтехучилища зазначають, співпраця із швейцарсько-українським проєктом розпочалася ще у 2016 році. Тоді тут відкрили навчально-практичний центр.
Надіємося, що все-таки наша співпраця буде продовжуватися ще не один рік, бо будівельники дуже потрібні на відновлення нашої країни, тому сучасна професійна освіта – це і сучасні кваліфіковані робітничі кадри, яких, на жаль, не вистачає зараз. У нас тут і представники сьогодні роботодавці є, вони, як ніхто, вам розкаже, що зараз нестача кваліфікованих кадрів.
У планах облаштувати подібні укриття і в інших профтехах міста. Всього у проєкті беруть участь 29 освітніх установ із різних регіонів України. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Допомагають реабілітуватися та знайти роботу. Чернігівський простір для ветеранів, який відкрився близько 2 місяців тому, зовсім скоро має завершити ремонтні роботи. Зокрема, планується відкриття економічного хабу і спортзалу. Проте працює простір і зараз, адже нині під його опікою перебуває близько 600 людей. Як туди потрапити та що нині пропонують ветеранам, дізнавався наш Артем Деркачов.
Ми пішли з побратимом витаскувати нашого молодшого побратима, якому було тільки 20 років. Він був поранений.
Ветеран російсько-української війни Руслан згадує день, коли його поранило. Це сталося на Донеччині.
Я отримав мінно-вибухову травму передплеччя руки, турнікет, 21 годину турнікет, евакуації не було, бо на СПшки нас двох залишились, ми повинні тримати були її, щоб ворог не зайшов.
Тож лікарі вирішили ампутувати чоловіку руку. Руслан згадує, що спочатку ніяк не міг наважитися розповісти про це своїй дружині.
Не хотілося жити, ну як це? Робив руками все там. Ну, я себе не представляв жити вже і, як, без руки. Я не знаю. Я хотів розвестися.
Але зважитися на такий крок чоловіку завадив випадок із сусідом у палаті.
Лежав теж хлопець без руки, теж в нього ампутація така. І він позвонив, каже, дай телефон. Ну, я дав. Він позвонив своїй дружині, каже, все, я з тобою розвожусь, не шукай мене.
Все, забудь. І положив трубку. Я взяв телефон, покрутив, думав, дзвонити, не дзвонити. То мені вкололи обезболювальне, я заснув. І на слідуючий рано, десь в 12 годин, залітає жінка цього, що позвонив, розлучатися задумав. По мордасам так надавала йому. Я думав, ні, дзвонити не буду, бо моя прилетить ще хуже буде.
Тож поки Руслан був на лікуванні та готувався до протезування, його дружина Олена, щоби підбадьорити чоловіка, знайшла в інтернеті інформацію про ветеранський простір.
Є різні можливості, і ми зараз користуємося багатьма з них. Тобто він грає одну з найголовніших ролей у виставі, він займається спортом і дуже надіємося, що в нас вийде поїхати в Іспанію цього року.
Свою підтримку в просторі для ветеранів знайшла і Олена, адже тут бувають і дружини інших ветеранів.
Ми тут збираємося, поки хлопці там чимось займаються, ми спілкуємося з дружинами. Все одно треба спілкування, тому що жінки ветеранів розуміють один одного, і ми можемо поговорити на будь-яку тему.
У просторі ветеранам пропонують безкоштовну психологічну та фізичну реабілітацію, допомагають знайти нове місце роботи та консультують щодо вирішення проблем в отриманні пільг та інших юридичних аспектів.
Ми змогли закласти в бюджет існування нашого ветеранського простору, а також фінансування фахівців, які працюють з ветеранами. Не просто волонтер, який прийшов в суботу там чи в неділю, а людина, яка тут з 8 ранку до 8 вечора, субота, неділя з 10 до 2. Тобто ми майже працюємо, не майже, ми працюємо кожного дня.
Сергій Довбуш теж ветеран російсько-української війни. За своїми плечима він має більше 25 років військової служби. Брав участь у бойових діях ще з 2014 року, разом із тим у миротворчих місіях за кордоном. Та після того, як його відсторонили від військової справи за станом здоров'я, вирішив допомагати ветеранам.
У мене особисто, я веду сторінку, не сторінку, а групу в Телеграмі, там приблизно 300 людей, ветеранів, суто ветеранів. Дівчата ведуть, наші психологи і волонтери, сторінку дівчат, дружини мається на увазі і мами, там понад теж 300 людей. Це якщо ми беремо от протягом наших двох років активної роботи.
Сергій додає, у просторі тривають масштабні ремонтні роботи. В лівій частині будівлі мають створити економічний хаб, а от підвальне приміщення переобладнають під спортивну залу. І хоча, як каже чоловік, знайти на все це фінансування задача не з легких, проте їм вдалося це зробити.
Права частина – це ПРООН, ліва частина – це МОМ, підвал органи місцевого самоврядування.
Зокрема, за час своєї діяльності Сергій встиг провести декілька спортивних змагань серед ветеранів як місцевого, так і всеукраїнського рівня. Тож запрошує до себе всіх, хто цього потребує. Ознайомитися з майбутніми подіями ветеранського простору або ж записатися на консультацію можна на сайті або в соцмережах Чернігівського простору ветеранів. Артем Деркачов, Володимир Ситюк, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Підтримка ветеранів, залучення їх до бізнесу та спорту. У столичному виставковому центрі відбувся спеціальний Superhumans Event. Відвідала його і перша леді країни. Там обговорили проблематику повернення ветеранів до цивільного життя. Серед важливих тем, як ветеранам розпочати власну справу та скористатися державними програмами підтримки. Також на заході ветерани змогли спробувати для себе різні методи реабілітації та відвідали цікаві майстер-класи, як от гончарство, малювання та різьба по дереву.
Дорогі суперлюди, перш за все нам хочеться бачити, що ви добре почуваєтеся і реалізуєтеся в тому, в чому хочете бути реалізованими, що вас надихає. І дуже хочеться, щоб ваші таланти, вміння, захоплення були втілені, і щоб і держава, і суспільство вам цьому допомагали, підтримували і створювали для цього всі умови. Ви дуже важливі і цінні. І це не змінилося і ніколи не зміниться, ніякі травми не можуть цього відмінити, скасувати.
Для нас це важливо, ну, напевно, показувати, що ми такі ж самі люди, що ми от вміємо розважатися, гуляти, там, ми, не знаю, вміємо, любимо так само, ми все можемо те ж саме, що і всі інші. І вриваємось ми, ну, танцюємо, там, співаємо, граємо, ну, не гірше, не дивлячись ні на що.